Вибухонебезпечні предмети бувають різного типу, як за призначенням, так і за принципом їхньої дії. Але найголовніше, на чому би я хотів наголосити на початку, це те, що люба зброя в світі зроблена для того, щоб покалічити або вбити людей, або знищити техніку. Саме головне, що хотів би почати, що немає такого поняття, як поломаний боєприпас чи непрацюючий боєприпас. Тобто, якщо цей снаряд не вистрелений, просто десь лежить, або він десь впав, але не здетонував, це не означає, що він вже є безпечним. Тобто, що навколо люди можуть просто підходити до нього і робити якісь дії. Ні в якому разі до них не можна підходити і не робити ніякі з ними дії. Тобто не переносити, не почати розбирати чи тому інше. В середньому за 33% снарядів, які були випущені, вони не детонують і будуть лежати там десь в землі, чекати на свою жертву. Далі. Які бувають види боєприпасів? Їх розрізняють за типом призначення та принципом дії. Тобто є ракети дальнобійні, є керовані ракети. Повну назву їх знати не обов'язково, потрібно розуміти, що як вона виглядає і що в будь-якому випадку вона несе собі небезпеку для людини. Вони бувають різного розміру, це можуть бути і авіаційні бомби, які запускаються за допомогою авіації. І також для населення дуже велику небезпеку несуть суббоєприпаси. Це міни, які встановлюються дистанційно. Тобто ми на стенді можемо бачити такий приклад, як міна, так звана міна пелюстка, яка розповсюджується за допомогою авіації або системи реактивних залпового вогню. Чому їх небезпека? Вони малого розміру і вони оливкового або зеленого кольору. Тобто, що я маю на увазі? Звичайно, в траві побачити їх звичайній людині буде складно. І оскільки розповсюджуються вони в великій кількості, то близько 320 штук за допомогою ракетоносія, то забруднює близько площу до близько площі 500 квадратних метрів, тобто один ракетоносій. Вони пластикові, в них металевий підривник, і їх складно взагалі помітити. <clears throat> Сам матеріал цього зроблений з так званого поліетилену, тому в воді вони не будуть розкладатись, тобто вона не плаває, вона тоне на дні, і з ними не можна взагалі проводити ніяких механічних дій. Вони, як правило, облаштовані системою самоліквідації, До 40 годин. Але це залежно від температури повітря. Тобто, чим нижча температура, тим пізніше вона може спрацювати. Чим вище, чим зрозуміло, швидше. Касетні міни, так звані 9Н210, 9Н235. Ці касетні елементи також розповсюджуються за допомогою реактивних систем залпового вогню і також за допомогою авіації. В них принцип дії такий же самий, принцип механічної дії, тобто їх не можна чіпати і взагалі не можна з ними ніяких дій робити. Принцип самоліквідації також до 40 годин, який теж зависить від температури. Але вони вже, корпус вже металевий, зроблений таким чином, що за рахунок вибуху уламки самого корпусу нашкоджують людині. Найголовніше, на чому я хотів би ще наголосити, це щоб уберегти себе, своє життя і життя своїх близьких та оточуючих, потрібно дотримуватись простих правил. А саме, якщо ти побачив вибухонебезпечний предмет, не можна його чіпати, не підходити до нього, потрібно відійти на безпечну відстань та повідомити в служби, тобто зателефонувати 101 або 102. І таким чином ви можете вберегти своє життя та життя своїх близьких. Стосовно безпечної відстані, це достатньо умовне позначення, але краще всього, що відійти на ту відстань, на яку ви навіть не будете бачити це місце, де ви цей знайшли предмет. Тобто 500 і понад більше метрів.